Надзвичайні ситуації соціального характеру. Надзвичайна ситуація соціального характеру – це обстановка на певній території, що склалася в результаті небезпечного соціального явища, яке призвело, а може спричинити за собою людські жертви, шкоду здоров'ю людей або навколишньому природному середовищу, значні матеріальні збитки. До надзвичайних ситуацій соціального характеру належать війни, теракти, зниження рівня життя, голод, великі страйки, масові заворушення, погроми, підпали та інше. Причиною виникнення соціально-політичних надзвичайних ситуацій може служити брак продовольства, іншими словами, голод. Голод. Існують дві форми голоду – явна, абсолютний голод, і прихована – це відносний голод, недоїдання, відсутність або нестача життєво необхідних компонентів в раціоні. В обох формах голод призводить до тяжких наслідків – це підвищення захворюваності інфекційними, психічними та іншими хворобами, обмеженого фізичного і розумового розвитку, передчасної смерті. Природними умовами голоду є неврожай і епідемії, політичними – війни, економічними можуть бути помилкові проекти у різних сферах, областях і в сферах торгівельної політики. Деякі постійні економічні умови – це бідність населення відсутні і відсутність засобів сполучення роблять господарський організм особливо сприятливим до настання голоду. Недоїдання є важливим чинником смертності майже тринадцяти мільйонів дітей до п'яти років, які щомісячно помирають від вилікованих хвороб та інфекцій. Зниження рівня життя. Ще одна з причин нещасних ситуацій – це надзвичайних ситуацій – це розглянуто роду, це зниження рівня життя населення з усіма витікаючими наслідками. Рівень життя – це забезпечення населення необхідними для його нормальної життєдіяльності матеріальними та духовними благами, досягнутий рівень їх споживання і ступінь задоволення потреб людини у цих благах. Логічно припустити, що зниження рівня життя – це погіршення показників наявного рівня і, як наслідок, підвищення відсотка бідних. Бідність – це соціально-економічне положення частини населення, що стоять на низькому рівні забезпечення грошовими, майновими та іншими ресурсами. Проблема бідності існує в усіх країнах світу, і її рівень залежить від стадії розвитку суспільного виробництва, можливостей індивідуума, І умов життєдіяльності населення. Бідними є головним чином сім'ї, які мають багато дітей, безробітні, сім'ї, з один з членів яких є інвалідом, особи похилого віку, залежні від єдиного джерела доходу. Найбільшою групою є сім'ї з дітьми, особливо сім'ї з самотнім батьком і молоді сім'ї. Також одним з найважливіших показників, що характеризують рівень життя населення, як і раніше, залишається забезпеченість житлом. Великий відсоток бідних в Україні тягне за собою можливість виникнення надзвичайної ситуації, загрозу здоров'я і життя людей. Підвищення рівня життя населення є головною метою будь-якого прогресивного суспільства. Безробіття. Безробіття – це незайнятість економічно активного населення в господарській діяльності. Виділяють такі види безробіття: безробіття вимушене і добровільне. Перше виникає, коли працівник може і хоче працювати при даному рівні заробітної плати, але не може знайти роботу. Друге пов'язане з небажанням людей працювати, наприклад, в умовах зниження заробітної плати. Безробіття веде до існуючого зниження рівня життя, збільшення психічних захворювань, смертності, зростання кількості самогубств і злочинності, погіршення стосунків у сім'ї і так далі. Криміналізація суспільства. Глобальна злочинність – це одна гостра соціальна проблема сучасності. Кількість зареєстрованих у світі злочинів у середньому зросла на п'ять відсотків щороку. Найнебезпечніші й поширені види злочинності – це вбивство, бандитські напади, вимагання, незаконне придбання, збут, виготовлення зброї і вибухових речовин і їх розкрадання, незаконний оборот наркотиків, хуліганство, злодійство, шахрайство, хабарничество, зловживання службовим становищем, війни. Війна – крайня ступінь політичної боротьби ворожих відносин між певними політичними силами. Найбільша кількість жертв через соціально-політичні причинами є наслідком війни. Окрім загибелі людей і великих руйнувань, військові дії завдають великих збитків навколишньому середовищу. Тероризм. Тероризм здійснюється окремими особами, групами, що виражають інтереси певних політичних рухів або представляють країну, де тероризм піднесений до рангу державної політики. Тероризм – антигуманний спосіб вирішення політичних проблем в умовах зіткнення інтересів різних політичних сил. Існує три основних види тероризму – це політичний, релігійний і кримінальний.